Доброго дня, дорогі друзі! Наша планета за формою схожа на кулю. Подивіться. Хіба що трошечки сплюснута з полюсів. З цієї сторони знаходиться Південний полюс. Це Антарктика. Сама холодна територія на нашій планеті. Із місцевих жителів там тільки пінгвіни. Але сьогодні ми будемо подорожувати на іншу сторону нашої планети, де знаходиться Північний полюс. І це уявна точка, бо там є земля, де можна поставити знак, а тут океан. Ну де ж ти його поставиш? Хіба серед криги? Так, це Північний льодовий океан. Взимку він вкривається суцільною кригою разом з островами, які знаходяться поряд. Так що дехто може подорожувати. Товщина цієї полярної криги два-три метри. Уявляєте, це якщо взяти дорослого і на плечі поставити малюка. Ще й можна підняти ручки. Ось така товщина. І хоча там дійсно холодно, і сніг і крига покриває більшу територію, все ж таки там багато тваринок. І ми сьогодні за ними спостерігаємо. Ми з вами спробуємо, як справжні слідопити, роздивитися сліди і зрозуміти, кому вони належать. Ось перше фото. Дуже незвичайний слід. Довгі ніжки, а ось тут коротесенькі. І якщо уважно роздивитися, то можна помітити, що тваринка якби відштовхувалась і перелітала з місця на місце, перестрибувала якусь відстань. Хто із тваринок може це робити? У кого схожі лапки? Це північний заєць. Дивіться, це довгі задні лапки, а оце передні. І таким чином він перестрибує з місця на місце. Він міняє свій, своє хутро світло, взимку він білосніжно-білий, а ось влітку у нього з'являється сірий відтінок хутра. Це зайчі сліди.
М. А ось це дуже незвичайні сліди. Вони маленькі, на великій відстані одні від одних, і це точно копитна тваринка. А хто з копитних тваринок може там знаходитись? І це північний олень. Карібу так його називають. Бачите, це його сліди. Але ж і заєць, і олень є травоядні. Яким чином вони там з'явилися? Мабуть, там є що їм їсти. І так це і є, бо там є і мох, і лишайник, а влітку з'являється і трава. І ось тому травоядні тваринки там є. Є травоядні, значить є і хижаки. Давайте роздивимось. Дуже незвичайний слід. Подивіться уважно. По-перше, їх тільки два, а далі не видно. Мов би хтось злетів з цього місця. І так це і є, це птах, і це північна сова, яка полює, між іншим, і на нашого зайця. Так. А ось це, подивіться, тут задні сліди задніх лап і сліди передніх лап. Це полярна лисиця або псець, теж полює на нашого зайця. А ось ці величезні сліди залишила дуже важка тварина. Бачите, як витиснуло в снігу е, під вагою е, сліди глибокі. Сліди величезні, ще кіхті. Ця тварина могла мати дуже велику вагу. Як ви гадаєте, хто це? Це полярний ведмідь. Він дуже важкий і набагато більший, ніж наші коричневі ведмеді, з якими ми, про яких ми знаємо, які водяться в наших лісах. Ось таких тваринок ми зустріли. Добре. А якщо є сліди, і у нас є разом з нами математика, то ми знаємо, що числа дуже люблять ховатися, і ми спробуємо їх заховати за слідами тваринок. Спробуємо пограти. І так, перша наша загадка. У нас є два ведмежі сліди. Ми ставимо Знак збільшення, додавання. Тут у нас знак дорівнюємо, а ось тут у нас є відповідь. Що ми бачимо? Що є у нас одна частинка невідома, потім ми збільшуємо на таке ж саме число, і це дорівнює десяти. Якщо ми уважно роздивимось приклад, то ми розуміємо, що це частинка, це частинка, а ціле у нас ось тут. Які такі числа заховалися за ведмежими слідами? Розумники, так, це однакові числа. І ось правильний приклад. До п'яти додаємо п'ять, дорівнює десяти. У нас є новий приклад. Є ведмежа лапа, і ми знаємо, що за ним заховалося число п'ять. Далі йде знак збільшення. Далі копита оленя – це невідоме число. І дорівнює восьми. Завдання знати, яке число заховалося за копитом оленя. Оце у нас невідоме. Розмірковуємо. Якщо у нас є число, і ми його збільшили, і вийшли ось на це число, дорівнює восьми, де живе саме велике число. Велике число живе ось тут. Це число відоме нам, а ось це невідоме. Як знайти, знайти невідоме число? Нам треба від більшого числа відняти число, яке нам відоме, і тоді ми вийдемо на невідому частинку. Як же ми це зробимо? Велике число у нас вісімка. Відняти, ось воно, відняти відоме, а це у нас п'ятірочка, і дорівнює Тепер ми можемо вийти на нього. Дорівнює трьом. Молодці. Значить, невідоме число – це три. Перевіряємо. І так, ведмежа лапа п'ять. Додати те, що було раніше невідомим, яке ми знайшли, це три. Ось тут воно три. Дорівнюємо. І справді восьми. Ми з вами молодці. В Арктиці мешкають не тільки тварини. Там є і місцеві жителі, наприклад, плем'я інуїтів. Вони вміють будувати будиночки із снігу, із льодових блоків. Ми з вами спробуємо теж побудувати таку іглу, такий будинок. У нас є штучний сніг, ми його замісили. Зараз ми його розрізаємо на блоки і спробуємо побудувати будиночок інуїтів. Ось тут ми будемо його викладати, ось тут у нас штучний сніг, ось так ми його розрізаємо на блоки. І починаємо викладати по колу. Перше коло ми витримуємо, це воно невеличке, а кожне слідуюче ми трошечки його всередину, трошечки його здвигуємо. Всередину. Між іншим, інуїти це роблять за годину з величезних блоків. Так, бачите, ми трошечки всерединку його зрушуємо. Якщо там є тріщинки, заліплюють снігом. Так. Ось так. Температура в іглу, уявляєте, шістнадцять градусів за Цельсієм. Достатньо тепло порівняно з температурою, яка зовні. Отак. Кожен слідучий шар льоду трошечки вперед зрушуємо. Так.
Так, нарізаємо ще. Зараз порахуємо, скільки у нас пішло блоків цеглинок. Так. Ну, останнє повинно закріпити там. Щас глянемо. Так. І останній. Тепер залишилось тільки щілини заліпити. Пробуємо. Зазвичай після того, коли іглу зроблено, треба буде тільки вирізати вхід, щоб туди можна було залізти і переночувати. Ну, якось так. Між іншим, коли ви будете допомагати дітям робити таку іглу, ви можете витримати в холодильнику. Заморажувати не треба, висушувати не треба, а допомогти розрізати на частинки. Ну, тепер тільки потрошечки його трішки замазуємо. Ось таким чином. У нас з вами вийшло чудове іглу. Температура всередині іглу плюс шістнадцять. Тепло. Особливо, якщо заміряти температуру зовсім, зовні. Давайте це спробуємо. У нас є з вами термометр, і ми спробуємо це зробити. Готові? Для того, щоб зрозуміти, яку температуру ми маємо, треба подивитися на наш термометр, зрозуміти, де тут нуль, і звернути увагу на рівень зафарбованої рідини. Ось тут вона піднялась у нас до плюс десяти градусів. Тепер спробуємо попрацювати на нашому термометрі.
Дивимось по шкалі, де у нас нуль, ось нуль, а зафарбована рідина у нас на одинички, нижче нуля. Це значить, температура зараз у нас мінус один або один градус холоду. Мінус один. А яка буде температура, якщо на п'ять градусів буде тепліше? Якщо підвищити температуру на п'ять градусів? Давайте спробуємо це зрозуміти. Значить, від рівня, який у нас є, відрахуємо п'ять ділень. один, два, три, чотири, п'ять. І це буде чотири градуса тепла. Ось тепер нам поряд треба й намалювати чотири градуса тепла. Так, ось чотири градуса тепла. І ми опускаємо наш термометр. Зараз у нас чотири градуса тепла. Приклад другий. Уважно подивимось на наш термометр. Бачимо, де нуль і де рівень зафарбованості. У нас тут на два градусів морозу. У нас мінус два. А якщо б так сталося, що температура знизилась на сім градусів нижче? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І у нас зараз мінус дев'ять або дев'ять градусів морозу. Ми ставимо крапочку і проводимо лінію. Ось воно, дев'ять градусів морозу. Молодці! Давайте роздивимось наш термометр. Знову шукаємо на шкалі, де у нас нуль, а рівень зафарбованості тут на один градус тепла. Значить, у нас зараз один градус тепла. Але сьогодні у нас буде тепліше на вулиці, і температура підніметься аж на дев'ять градусів. Підніметься, значить, стане тепліше. Зрозумійте, в яку сторону ми будемо рухатись, куди будемо відраховувати. Так, вверх на дев'ять градусів. Знайдіть, де буде рівень Що буде показувати термометр, і намалюйте. Це буде ваше домашнє завдання. Роздивіться, будь ласка, і дома ваші термометри, порівняйте температуру за вікном і дома. Сьогодні ми говорили з вами про північний полюс нашої планети. Ми були з вами слідопитами, допомагали будувати іглу і вчилися вимірювати температуру. На північному полюсі ще дуже багато всього цікавого, і ми з вами сюди повернемось. А зараз до побачення, всього доброго, до зустрічі!